Далі будемо говорити про реформування митниці, встановлення сканерів, спільний контроль українських митників та митників країн ЄС, цифровізація та боротьба з корупцією. Уряд оновив стратегію реформування митниці. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль напередодні. Він наголосив на тому, що Україна вже реалізує можливості митного безвізу з ЄС в режимі спільного транзиту, а також отримала від Єврокомісії високу оцінку щодо виконання її вимог у митній сфері.
На зв'язку з нашою студією Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, яка кінцева мета реформи митниці в Україні і які зміни в цій царині відбуваються саме зараз?
Ну, кінцева мета, вона і є стратегічною метою, вона залишається насправді незмінною. В процесі реформування українська митниця має постати як така органічна частина митного простору Європейського Союзу. І ми вже чуємо за оцінками експертів, що Україна робить це дуже якісно і правильно за і нормами, і за часом. Що стосується сьогодні, у нас продовжується активна робота з розробки нового митного кодексу України, в якій будуть імплементовані норми митного кодексу Євросоюзу. Що стосується роботи Верховної Ради, нещодавно був прийнятий законопроект, який посилює кримінальну відповідальність за контрабанду та недостовірне митне декларування. Також вже сьогодні Верховна Рада працює над розробкою законопроектів, які нададуть в подальшому нашим митникам правоохоронні функції, і це стосується саме норм Європейського Союзу, і також надасть більш кращі результати. Але якщо ми говоримо вже сьогодні про результати, ми їх дійсно бачимо. Наприклад, за період з січня по квітень митниця перевиконала план доходів майже на 8,5%, тобто надала до бюджету додатково ще 15 мільярдів гривень. Якщо ми беремо контрольну або захисну функцію, то Державна митна служба виявила порушень за цей період майже на 5 мільярдів гривень. І цей показник збільшився в 4 рази порівняно з 2023 роком. Але якщо ми задаємо запитання собі, чи задоволені ми повністю роботою митної служби сьогодні? Ні, в нас є питання і правоохоронних органів, і ми бачимо постійно якісь затримання невідповідальних, скажімо так, митників. Я особисто є сторонником таких правил, коли ми повинні спілкуватися з бізнесом і будь-які реформи обговорювати саме з підприємцями, тому що сьогодні, я хочу сказати, на мою думку, наші підприємці ще не готові до європейських податків, але ми готові до європейських стимулів розвитку бізнесу. І це сьогодні дуже важливо, тому що ми повинні, ще раз повторюсь, обговорювати будь-які реформи, навіть стосовно митниці, з нашими підприємцями.
Пане Олексію, а чи є якісь зрушення у вирішенні питання розмитнення транспорту, який надходить до України як гуманітарна допомога?
Насправді дуже важливе питання, особливо для міст, де є постраждала інфраструктура енергетична. Сьогодні, за неофіційною інформацією, на території України знаходиться більш ніж 300 автобусів, які надали як гуманітарну допомогу. От до мене, наприклад, звернувся мер Одеси з питанням, що майже 30 автобусів вони не можуть працювати, але вони відповідають усім інклюзивним нормам. Чому не можуть працювати? Тому що, по-перше, вони надані нашими партнерами, нашими друзями як гуманітарна допомога, а гуманітарна допомога не може використовуватись в комерційних цілях і не може бути передана до комунальних підприємств. І також ці автобуси не відповідають нормам Євро 5, за якими за екологічними нормами повинні розмитнюватись автотранспорт в Україні. Але якщо ми зробимо якісь лабораторні дослідження стосовно транспорту, який сьогодні їздить містами України, то ми побачимо, що вони навіть не відповідають нормам Євро 3. Тому сьогодні, коли, наприклад, в таких містах, як Харків, Одеса, ми маємо проблеми з енергетикою, і ми розуміємо, що не працює електротранспорт в місті, не використовувати ці автобуси, ну це просто неправильно. Я звертався з цим питанням до своїх колег з трибуни Верховної Ради. На сьогодні зареєстрований є законопроект моїми колегами, який стосується саме питань використання гуманітарної допомоги для покращення або відновлення роботи комунальних підприємств. Я вважаю, що Верховна Рада найближчим часом цей законопроект проголосує, і хоча б на період військового стану ми зможемо ці автобуси використовувати для того, щоб наші громадяни їм користувалися для пересування по містах.
А які ще завдання можна виконувати з допомогою цього транспорту, окрім перевезення людей в наших поточних умовах?
Ну, насправді це питання навіть перевезення, воно дуже стоїть сьогодні серйозно. І, наприклад, в Миколаївській області ми спілкувалися із мером міста, і от нещодавно ми були в Харкові, спілкувалися також з мером міста, і вони говорять, що саме це сьогодні є найголовнішим, тому що потрібно добиратись людям до яких підприємств великих, де працюють люди. Особливо це стосується в областях, де менш автотранспорту є, а більш люди користуються електротранспортом. Тому ну, це найголовніше сьогодні, те, що ми можемо зробити. Ми можемо забезпечити наших пенсіонерів, наших містян тим транспортом, який їм потрібен для того, щоб добиратись до роботи або переміщуватись містами.
Пане Олексію, ви вже сказали, що є проблема в енергетичній сфері на Одещині. Яка ситуація зараз там нині і які взагалі маємо перспективи?
Ну, нещодавно міністр енергетики доповідав, що майже 50% енергетичної системи мають урон, але на сьогодні місто і область повністю забезпечені електропостачанням. Якщо є якісь перебої, вони дуже швидко прибираються, і за це велика подяка усім людям, хто працює в цьому напрямку. Тому сказати, що ситуація критична, ні, вона контрольована, і люди те, що сьогодні необхідно, вони мають. Підприємства працюють, і містяни та люди, які проживають в області, забезпечені.
Пане Леонов, дякуємо за ваш час. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.